Добрий день всім! З вами знову я, Максименко Марина Анатоліївна, керівник гуртка народознавства Центру дитячої та юнацької творчості «Промінь». Сьогодні чудовий день, як ви бачите, сонячний, ясний. І незважаючи на те, що сьогодні вже було три повітряні тривоги, ми зберігаємо спокій. Ми дякуємо Богу за таку чудову погоду, що ще балує нас теплом. І, звісно, дякуємо нашим захисникам і захисницям, що ми маємо змогу насолодитися цією погодою і продовжувати навчатися. Отже, сьогодні ще раз пропоную вам попрацювати з природним матеріалом, тому що не можна опустити таку можливість, такий шанс, коли стільки матеріалу для поробок прямо у нас під ногами. А, так, не змогла пройти повз одну цікаву ідею, знову ж таки, немає цієї людини, не бачу її в Ютубі, але обов'язково в описанні під відео скину посилання на інстаграм-канал. Дуже багато цікавих ідей цього автора із природного матеріалу, і взагалі з таких підручних засобів. Я думаю, що вам це теж дуже сподобається, тому, якщо захочете, перейдете за силочкою під описанням. А що ж ми робимо сьогодні? А от сьогодні я хочу запропонувати зробити вам таке яскраве панно, яке продовжить отакий яскравий осінній настрій у похмурі дні. В моїй кімнаті це панно вже зайняло своє достойне місце. Зараз я вам його покажу, бо я, наприклад, дивлячись на нього, проникаюся таким позитивним осіннім настроєм, якого і вам бажаю. І в мене яскравий листопад. Давайте приступати до роботи. Отже, сьогодні обов'язковою умовою має бути оцей легкий пластилин. Можна робити цю пробку зі звичайного пластиліну, але е, він не застигає і, на жаль, буде псуватися, ще й дуже обтяжувати гілочку. То вам буде потрібно буквально е, чотири-п'ять кольорів. Е, ну, беріть, щоб такі були, як ми кажемо, осінні кольори. Так? Далі, ну, все, що нам дарує природа, це маленькі листочки, до мене є завеликі, буду їх зменшувати. А ножиці потрібні будуть, шпагат потрібен буде, так? Щось, якась площина, дощечка, на якій ви будете утворювати медальйончики, так? І кришечка буду придавлювати нею. Ну і ще обов'язковою умовою сьогодні є будь-яка гілочка, яка вам сподобається, на яку ми будемо підвішувати наші медальйони. Отже, розпочнемо. Для цього поки обережненько природній матеріал <clears throat> приберемо. Візьмемо дощечку собі. Так. І для такі от яскраві ми залишимо для намистинок, ми будемо з них робити. А такі десь більш приглушені ми візьмемо для наших медальйончиків.
Ми трошки ручкою прижмемо. Дивіться, да? Поки що великий не робимо такий. І далі починаємо формувати, що ж ми хочемо на ньому створити. Я от взяла ще такий такий виноград, але боюся, що він зараз розчавиться. Ну, спробувати хочу. Може, вийде його тут якось приєднати, щоб він не розчавився дуже. Так, і... О, вийшло, дивіться. Так. Ось такий вид у мене з виноградиком. А тепер, де місце більше у нас лишилося, треба зробити дирочку. Так, я відірву паличку від нашої. Така велика не потрібна, щоб було загострене трошки. І поки він не висох, треба зробити дирочку, яку ми потім будемо вставляти шпагат, щоб підв'язати, так? Угу. Ми будемо підв'язувати. І все. І відкладаємо його застигати. Хай трошки лежить поки. Беремо наступний колір. Пішли, мабуть, такий. Все. Медальйончики ми залишили, вони хай просихають. Далі ми беремо нашу гілочку. Ну, якщо дуже довгі якісь гілочки, то ви їх обрізаєте або відламуєте, тому що довгі сильно не потрібні. Ми зараз з пластилину теж поробимо деякі ягідки. І далі беремо звичайний лак для волосся, так, і чимось прикриємо наш стіл. Називається, то в мене був. Так. І е, знаємо, що біля вогню ніякого не можна це робити, так? Десь за столом просто покриємо, попшикаємо нашу гілочку. Дивіться, вона відразу інший вид має, так? Так.
Угу. Можна так само ще й лаком для нігтів покрити, але і цього достатньо. Ну, запах є, тому провітрити потім, так? Так. Все. Теж можна поки що відкласти, хай воно трошечки просихає. Так, а ми тим часом нарізали шпагатик для кожного з наших медальйончиків і робимо ці е, мотузочки е, різної довжини. Ну, десь, десь сорок сантиметрів, десь тридцять сантиметрів, тому що вони будуть у нас звисати в різних частинках по-різному. Десь щось коротше, десь довше, так. Ми зараз їх так, щоб вони не були всі в рядочок один. Нарізали. Далі ми беремо пластилин, який у нас залишився. Тут уже можна взяти ці яскраві кольори, зелений, помаранчевий. Покатаємо з них такі невеличкі намистинки зробимо. Так, це, мабуть, так, десь такі. Щоб і не дуже малі, щоб їх було видно, так? Ну і не зовсім, і не дуже великі. Довго я думала, гадала, як же зробити так, щоб вони у нас були з отвором, так, але не виходить. То, мабуть, у такому сірничками повставляємо і почекаємо, коли застигне. І тільки тоді сірничок будемо доставати. Бачите, наша гілочка вже просохла, але вона така, бачите, як волога, така вона і залишиться. Так, тепер оберемо ту частину, якою вона у нас буде висіти до стінки. Тепер ті, що у нас залишилися намистинки, ми з них сформуємо наче листочки. Так. Ми можемо навіть намалювати щось, так? Якісь прожилочки продавити. Угу.
Тепер ми маємо дочекатися, коли наші ці елементи позастигають. Так, отже, всі наші детальки просохли. Я дала їм ніч для того, щоб вони висохли, щоб бути певною вже, що вони у нас готові. І ми починаємо зараз збирати наше панно, так? Звішувати. Беремо наші, беремо наші медальйончики і нав'язуємо. Так, і тепер будемо нанизувати ще й намистинки. Як я не крутила, все одно довелося звернутися за допомогою до циганської голочки цієї великої, бо не могла протягти крізь ці свої намистинки ниточку. Так, тому візьму її і буду потихеньку наживляти наші намистинки. На цій, на цій відстані, так, щоб вона не їздила, то можна зав'язати невеличкі вузлики під нею. Є. Далі можемо зав'язати ще один вузлик і, наприклад, додати помаранчеву ще. Так, наживили і прив'язуємо до нашої гілочки. Це я вже можу відкласти, воно все сухе. Так. Це найтовше, то, мабуть, я її так всередині десь причеплю. Та трошки коротше. Коли ми прив'язали до гілки всі елементи, як ми хотіли, так? Зараз візьмемо ножнички, повідрізаємо зайві шматочки ниток і візьмемо ще один шматок шпагату для того, джута, я так звикла шпагату назвати, для того, щоб повісити нашу гілочку, так, зробити петельку, на якій вона буде висіти. І все. І от наше панно готове. Зараз я вам покажу, як воно виглядає висячи на стінці. Сподіваюся, що вам сподобалася ця ідея, і ви також, як і я, втілите її у життя.